Починається ця історія з Люцифера, який він був. Він був наскільки величним, благородним, щасливим. Це була досконала істота. І великий творець зібрав велике воїнство. І він зібрав для того, щоб розказати, що в нього є грандіозний план. План створення нашої планети. Але він сказав, що тільки цю інформацію це лише Ісус Христос. Тому що він завжди був рівним Богові, і тільки він, три божества, Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий, будуть приймати участь. І всі поклонилися. І Люцифер поклонився. Але уже тоді лише Отець знав, і Ісус Христос, що у нього уже зародилася заздрість. І що він робить? Він залишає присутність Бога, збирає своїх ангелів, і послухайте, що він говорить. Відтепер солодкій свободі, якою користувалися ангели, настав кінець. Після того між ангелами зародилася суперечка. Вони почали спорити. Одні почали говорити: стоп, так не можна. Диявол, я прочитав першу маніпуляцію. Він говорить: ангели, стоп, ми вже так далеко зайшли, назад дороги немає. Він говорив, що всі вони разом з ним зайшли надто далеко, аби можна було повернутися назад. Що він сміливо зустріне будь-які наслідки, бо ніколи не буде по-рабськи поклонатися Божому закону. І як тільки цей бунт уже почався між ангелами, деякі ангели вірні, вони побігли до Отця. Побігли Ісусу розказати це, що стається от в них, такого ніколи не було. Негативні емоції. Вони побігли до Ісуса. Знаєте, що Ісус робив? А Ісус в той час уже з Отцем вирішував долю, як запобігти, щоб ці щасливі ангели, які залишилися на стороні Бога, вони мали свободу, вони мали щастя, і щоб не було цього бунту на небі. А здавалося, усе небо прийшло в рух. Ангели вишуковувалися в підрозділи, на чолі кожного ангела стояв командувач. Знаєте, я коли це уявив, це як в армії. Почалася війна, тільки розумова війна, духовна війна. Всі ангели шикуються. І отець знову збирає нараду. Всіх, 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 всіх збирає небожителів, всіх, хто живе там. Знаєте для чого? Для того, щоб кожен мав можливість розказати, на чій він стороні. Я подумав, оце Бог, який дає свободу вибору. Він не каже, ти мусиш, я тебе заставлю. Він каже, ні, я тебе люблю. Тепер так сталося. Да, це больно дивитися. Ісус плаче, і ангели riдають. Написано, що вони ридали, вони бачили, як це все відбувається. Вони ніколи такого не бачили, вони ніколи такого не відчували. Він збирає всю нараду. І на цій нараді тоді сатана з торжеством указав на своїх прихильників, які склали майже половину всіх ангелів, вигукнувши: Ха, вони зі мною. Чи ти також виженеш їх з неба, як і мене? Це Люцифер заявляє Богові. І далі описується наступний розділ, цікаво так описується, як тільки відбулася війна, диявол програв, всі були скинуті на, з неба, і коли вони були скинуті з неба, Отець зібрав знову раду для створення нашої планети. І знаєте, я хотів би розказати останнє, які наслідки. Наслідки, я коли це завжди читаю, в мене появляються сльози. Тому що ми сьогодні сприймаємо Люцифера, це такий, який вже впав, а до того він не був таким. І коли він скинутий був з неба, він дуже багато переживав. Він переживав за те, що сталося. Він бачив, що він програв. Ангелів, які він за собою потягнув за собою, цю відповідальність. Одного разу летить ангел Гавриїл, і він його зупиняє і каже, можна мені поговорити з Ісусом? І йому така можливість була дана. І Люцифер з'являється з Ісусом, і він просить його, можна повернутися назад? А Ісус дивиться на нього і починає плакати. Він пророчим поглядом, що він уже не може повернутися. Він наскільки зайшов далеко, що вже назад дороги немає. І після цього диявол залишає присутності Ісуса і вже створює більший бунт проти Бога. І от сьогодні, коли ми бачимо такі проблеми, це все бунт проти Бога. Він уже програв. Сатана трепетав, споглядаючи те, що вчинив. На самоті він роздумував над минулим, теперішнім і планами на майбутнє. Його могутнє тіло тремтіло, ніби під натиском бурі. Повз нього летів ангел, і, не маючи можливості увійти небесними воротьми, він чекатиме біля самого входу, щоб дошкуляти ангелам. Бог переміг. І на небі вже ніколи не буде, ніколи не буде цієї проблеми. Але поки ми живемо тут на землі, ми боремось. Но ми повинні знати, що як тільки ми тримаємося за руку Божу,